Всім привіт! Сьогодні до нас на продаж залітає ось такий автомобіль. Це BMW X5 2012 року в кузові E70, 3-літровий дизель. Ходім, подивимось поближче. 20 різноширокі диски. Безключовий доступ на всіх дверях. В салоні нас зустрічають шкіряні сидіння з підтримкою для колін, панорамний дах, підігрів передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, розширена нештатна мультимедіа, а також проекція на лобове скло. Позаду нас зустрічає також двохзонний клімат-контроль для задніх пасажирів, сонцезахисні шторки, щоб не світило в голову, та підлокітник. По задній частині автомобіля у нас є камера заднього огляду, парктроники, електропривід кришки багажника, накладки Акрапович. Ось так у нас воно все відкидається і загружається все, що потрібно. Багажник доволі місткий. Під капотом нас зустрічає дизельний двигун об'ємом 3 літра з індексом 35D на двох турбінах. Пробіг даного автомобіля складає 194 тисячі кілометрів. Був він придбаний на аукціоні в США з пошкодженням від вандалізму. Зараз його ціна у нас на майданчику складає 18,5 тисяч доларів. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, такі як Instagram, Telegram та ТікТок, та дивіться на гарні автомобілі по гарним цінам.